Огляд рослини гінкго білоба. Тут написано, що це одне з найдавніших рослин на землі. Це унікальний вид, і його історія обчислюється тисячами років. Недарма намальований Божий ореол. Слово гінкго перекладається як срібний абрикос. Плоди нагадують жовту сливу. Але хочу звернути увагу на ці позначки. Це дерево є лікувальним, недарма його називають деревом молодості. Блеттер, що в перекладі листя. Вони мають багато корисних властивостей. Саме їх найчастіше використовують в лікувальних цілях. Любить сонечко, росте до 4 метрів і вінтерхард зимостійкий. Висота 19 см, в горщику 3 дерева.